Після великої перемоги князя Святослава над В'ятичами князь Святослав продовжував своє просування у глиб ворожої території. У дрімучих незвіданих лісах Волго-Окського межиріччя князь Святослав зустрічається із величезною армією волзьких болгарів, для яких було великою несподіванкою появи військ князя Святослава. Від потужного удару кавалерії князя Святослава ворожі сили здригнулися. Не витримавши удару, війська болгарів почали поступово відступати, а кавалерія Святослава почала обходити своїх ворогів із флангів. До речі, літописець Нестор зовсім мовчить про цю битву, що відбулася в Межиріччя у дрімучих лісах. Скупі відомості про цю битву надає тільки один арабський історик Хаукаль, який повідомляє, що від потужного удару армії князя Святослава волзькі болгари почали тікати з поля бою, і битва була програна. Хаукаль додає те, що Святослав спрямував свій удар на володіння союзників Хозарії та ворогів Русі, волзьких болгарів, і розгромивши їх у дрімучих лісах. Далі київське військо рушило на столицю супротивників. Армія волзьких болгарів була повністю знищена. Після своєї великої перемоги в дрімучих лісах князь Святослав направився на ворожу столицю, а захищати столицю від ворогів вже не було кому. Велика громіздка кінна армія князя Святослава лавиною обрушилася на ворогів. Арабський історик Хаукаль повідомляє та свідчить про те, що князь Святослав здобув столицю болгар Ізгоном. Вони прорвалися через місто через незачинені ворота. Стримати таку навалу силу людей та коней було просто неможливо. Столиця волзьких болгар була повністю спалена дотла, а їхнє населення було розсіяно. Русичі розпускали вершників, убиваючи все та змітаючи все на своєму шляху. Така була жорстока розправа князя Святослава над своїми ворогами. У столиці князь Святослав перебив майже все чоловіче населення. Повідомляється про те, що держава волзьких болгар була знищена та стерта з лиця землі.
Після розгрому вользьких болгар далі київське військо на ладдях попливло униз по Волзі і захопило та знищило Ітиль, столицю хозарського каганату. Всім до зустрічі! Далі буде!